І далі Східний фронт. Тут на усіх ділянках, окрім Куп'янського напрямку, рашисти намагалися прорвати оборону ЗСУ. Найбільше 17 штурмів на Бахмутському напрямку, який уже фактично можна назвати Часів'ярівським. За це місто тривають важкі бої. Тисне ворог і на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Понад 10 штурмів на кожному з них. На Лиманському відтинку ворог атакує Терни та Ямполівку. Зупинити ці штурми доводиться нашим артилеристам. Тож як відбивають ворожі атаки бійці 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ, продовжить Костянтин Мельников.
Чим вони шукають?
Ну, безпілотники, небо, зали, то суперками, там безліч всього-всього.
Щойно по рації звучить «Небо чисте», артилеристи 148-ї бригади одразу отримують і ціль.
Постріл!
Працюють і вдосвіта, і вдень. Екіпаж цієї британсько-американської причіпної гаубиці розповідає, нині доводиться працювати в обороні.
Постійні штурми з їхньої сторони. Більше штурмів, більше працюємо. Хотілося б, звісно, щоб було більше снарядів. Так економимо.
Боєць з позивним «Херсон» нині боронить нерідний південь, де впродовж 5 місяців довелось просидіти в окупації, а відбиває ворожі штурми на сході. Каже, до постійних спроб росіян прорвати оборону уже звик.
Постійний штурм – це ти прокидаєшся рано вранці по команді, тобі пишуть, їде техніка, з усіх сторін всі наші стріляють, і ти стріляєш.
Прицільна дальність стрільби цієї гармати до 20-25 кілометрів. Тож ці артилеристи переважно працюють по живій силі противника, хоча іноді вдається знищувати і більш серйозні цілі.
БМП був, ми знищили, і де 30-ті пушки. А так то все йде, піхоту йде.
Влучати точно в ціль вдається завдяки самій гарматі.
Як на неї говорять, це більш така снайперська гармата. Працюємо по нулю в основному.
Калібр снарядів 155 мм дозволяє вкладати ворожих штурмовиків десятками. Та за потреби ці бійці можуть досягати й тилових районів противника на відстані до 25 кілометрів. Утім, і самі вони нині бажана ціль для росіян. Бо ж ворог дуже прагне знищити як і вмотивованих бійців, так і озброєння, що нам надали західні партнери.
Позавчора бо накривали сусіднє поле, ось спалене тут. От, гради доволі часто так. Це весь бліндаж під спрейбою, а ти лежиш на кроваті і в спальнику до потолка от сюди підлітаєш.
А щоб таких історій у бійців було менше, нині вони потребують додаткових засобів радіоелектронного захисту. За реквізитами на екрані кожен з нас може допомогти їм убезпечити свої позиції і, як наслідок, життя. З Донецької області Костянтин Мельников, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.